Є в нас чудова пропозиція, це стосується наших клієнтів, хто вже пресує на нашому обладнанні олію, і також для нових клієнтів. Є в нас професійна лінійка, і в нас є один прес, який залишився, це на 55 тонн. Показую його циліндр, це власного виробництва, надійний циліндр, комплектуючий в основному Італія, Турція. Це наші модельки оновлені, 65 тонн, він трішки менший в діаметрі, ну і, звісно, по потужності. Він один у нас залишився, можна комплектувати різними маслостанціями. Це вже дійсно професійне обладнання, яке будете пресувати надійно і продуктивно олію процесом холодного віджиму. Можемо запропонувати доступну ціну на нього, тому що ми вже в перспективі тільки буде в нас 65 тонн і більше. Кого цікавить, можете написати нам в особисті, ми вам дамо розумну ціну на нього і будете мати дійсно якісний прес під свої задачі. Так що можете писати в особисті або в месенджери стосовно даного комплекту.